Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас розпаковка ось такої спецсерії Spoiler Alert. Так от, у мене є майже вся спецсерія, у мене є третій, четвертий і п'ятий номер. Всього лише два номерочка не вистачає. Але, сподіваюся, я їх знайду і також розпакую. Ну що ж, а, у нас тут є Ford Mustang дві тисячі п'ятого року, Track Ripper фантазієчка і Custom вісімнадцятого Ford Mustang джі ті. Ось такі от тачечки. А, так, давайте покажу вам їх карти. Ось так ось вони виглядають. В цілому, в цілому, до речі, найбільше мені подобається це, мабуть, ось цей а, Ford Mustang дві тисячі п'ятого. Ну, ви завжди можете написати, які подобаються вам. Так, як вам, щоб не блікувало. Так, окей, окей. А, ну що ж, в чому взагалі прикол цієї спецсерії? Так, у нас третій, четвертий, п'ятий. Окей. В чому прикол цієї спецсерії? Давайте покажу на Мустангу. А, ось ця губа, або ще якось там можна її назвати. <laughs> А, вона міняє, змінює, точніше, кут нахилу. І виходить так, що щось там відбувається, а може і не відбувається. Не знаю, швидше чи не швидше тачка від цього буде їхати, абсолютно мені невідомо, але ми це перевіримо. Так от, ну що ж, пропоную зробити три відосика. Пропоную зробити три відосика, е- і потім постараюся зробити з ними перегони. Так от, сьогодні ми будемо розпаковувати третю з п'яти, а в наступному відео четверту з п'яти і в наступному наступному відео п'яту з п'яти, щоб не затягувати один відос дуже-дуже довго. Так от, до речі, нагадую, що всі наші відосики можна качати собі в саме додаток ютубівський, можна скачувати і дивитися без світла, бо, ну, як ми знаємо, зараз по дві години на день дають світло. Навіть я знімаю це все е, якось ось так. <laughs> От, і плюс, звісно ж, кільцева лампа. А, тому без світла можна дивитися наші відосики. Не забувайте ставити вподобайки, ширити це відео, поширювати точніше, і що, і писати коментарі. Ну що ж, давайте розпаковувати. І так, дві тисячі п'ятого Ford Mustang, spoiler alert, третій з п'яти. Отак от. До речі, до речі, карта у нас довга, а це означає, що вона у нас або з Штатів приїхала, або ще десь звідти. У нас, чесно кажучи, на коротких картах, ну, якось взагалі не пам'ятаю цю серію.
Це у нас, до речі, дві тисячі двадцять перший рік. Ось, до речі, хто не знав, хто не знав, є такі у нас поціновувачі. А, хто не знав, як зрозуміти, чи рухається щось у машинки, саме мейнової Hot Wheels, да? Або там щось відкривається, щось знімається. Завжди на короткій або довгій карті є ось такий значок. Він або тут, або тут десь. Ну, коротше, він в будь-якому випадку є і показано, що рухома деталь рухається або знімається. Так, ну що, переходимо до відкривання. Так. Є. Майже, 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 майже і... Окей. Так, добре. Ну що ж, а, карта. Ось так карта виглядає без тачки. І тачка без карти. Слухайте, ну, мені прикольно. Мені прям подобається. Так, швиденький, швиденький огляд. О, фарба. Трошечки, трошечки стружки з фарбою. Окей, це норма. А, швиденький огляд. Ну що ж, окей, добре. Давайте, погнали. Так, бокова частина, борт в цілому нормально виглядає. Трошечки, трошечки. Мені здається, що трошечки якось наляпісто, але в цілому... Що це за... А це як? Прикол. А, ну, ви ж бачили, я тільки що відкрив. І дивіться, що це за хрести? Ну, це, щоб ви розуміли, це пошкрябано. І тут пошкрябано. Ну, так, я розумію, що це main, і він все одно на трек, але, блін, come on. Лобове пошкрябане, бокове оце е, пасажирське теж пошкрябано, і оці, оцей хрест доволі таки сильний. М, Тут якась взагалі пляма, клякса. Ну, цікаво, чесно. Ну, він не, ви... не виглядає так, наче... Ні, ну, карта не виглядає так, наче її перепаковували. Ладно, біс з ним. Окей. А, бачимо ми на обвісах Ford Mustang на розширенні. А, досить цікавий, але трошечки, як на мене, то наляпістий принт. Принт. Чому принт? <laughs> Окей, наляпіста трохи деколя. А, далі, далі. Різно, взагалі різні диски. Абсолютно різні. І по розміру різні, і по формі різні. Окей, окей. Ну, виглядає це досить, досить нормально. Не, нічого не можу сказати, що це якось погано виглядає, але окей. Так, далі, що у нас, що у нас ще?
Дзеркало і лючок. <laughs> Окей. Так, передня частина. Передня частина у нас іде теж велика деколік. До речі, цікаво, цікаво. А, скляні фари, ну, грубо кажучи, скляні. Це пластик, але вважаємо, що вони скляні. А, фари і стопи також. Це дуже приємно, мені це завжди дуже подобається в, е, в тачках. Ну, от це прям приємно, коли вони не намальовані, а коли скляні. Є бажання тоді їх переробити і зробити, щоб вони світилися. Окей, ладно. А, так, далі. Ford, Ford Performance у нас наліпочка, деколя, Hot Wheels. Приємненько, приємненько, приємненько. Так, і з іншої сторони все так само, але, але, до речі, не прям сто відсотків. Дивіться, у нас тут є оцей лючок, бачите? Ну, він такий, типу, не заварений, закльопаний. Во. А тут у нас е, оцей лючок ще й з, ем, з чим? З бензобаком. О. Так от, е, бензобак з цієї сторони. Приємно, приємно, прикольно. Далі, задня частина, ну це просто вже якась жесть, якщо чесно. Е, якби, можливо, була промальовка, було б приємніше. Так от, вибачайся, кота рятував. <laughs> Так, е, якби була промальовка, було б приємніше, бо, чесно кажучи, виглядає як рожа Десептикона якогось. Е, ну, чорне на чорному наляпісто, наче от і непогано, наче, ну от в цілому, да, тут якийсь такий... Хто це? Якась, ну не спойлер, да, але... Забув, вилетіло з голови. Воно, от якщо чесно, воно якось так виглядає, от знаєте, хочеться сказати, що класно. От коли воно було запаковане, я такий дивився, блін, прикольна штука. А от коли розпакував і подивився ближче, ну це, це, до речі, часто така штука у нас є з Hot Wheels, а, через їх деталізацію, через їх небажання розфарбовувати моделі, мабуть, так. <laughs> Ну, коротше, наче виглядає прикольно, але, ну, просто якась діч, якщо придивитися. От прям чесно. Тому ладно, давайте отак от скажемо, що на задній частині є у нас Не, невеличкий ducktail. Ну як невеличкий, в цілому то й не маленький, я б навіть сказав. Не маленький ducktail. Далі у нас є скляні оці стопи. Приємно, приємно, це завжди приємно. Так, і давайте ще трошечки по салону. Салон, як звичай, прогледіти дуже важко. Але давайте розкажу, що там. Там у нас, там у нас каркас безпеки. Каркас безпеки повністю по всьому салону. Там у нас, звісно ж, є кермо. Так, один ковш. Один ковш з цієї сторони, ліва рука тачка. Два балони. <clears throat> Два балони лежить у нас на цьому, як він там, на підлозі. Можливо, прискорення, тобто нітро чи ще щось такого плану, невідомо абсолютно. І куліса коробки, коробки передач. В цілому все. Більше там абсолютно нічого немає. Окей, ну що ж, давайте перейдемо до найцікавішого рухомої частини. До рухомої частини це у нас передня частина оця. Ну що ж, давайте подивимося. Цікаво. О, я вже думав, зараз зламаю. Так. Оце, оце і все. Окей. Ну. <laughs> Знаєте, ну, сказати, що повна срань, сказати, що повна срань, ну, не сказати. Але фактично, ну, не знаю. Ну, ну, якось, ну, таке, таке. Я, чесно кажучи, я, чесно кажучи, думав, що ця частина буде прям, знаєте, якось е- цікавіше. Ну, дійсно цікавіше. Тобто, нормальна людина, <laughs> нормальна людина з один раз, один раз зробить ось так, і все. Ось так оця губа буде стояти дуже довго і, і завжди. Реально. А от щоб прям змінювати, ну, не знаю, можливо, можливо, для треків. От у нас часто є така штука, часто є така штука, що, наприклад, там Silvia ес п'ятнадцять в Liberty Walk в вісі, у неї через те, що передня губа величезна така, в цілому вона дуже низька, вона постійно в поворотах і на треку чіпляє своєю нижньою губою все, що тільки можна. І через це їде повільніше. А тут в цілому можна зробити ось так, і вона буде їздити як звичайна тачка. В цілому це прикольно, це прикольно, дійсно, але знову ж таки, функціонал ось цієї губи, ну, Максимально мінімальний. <laughs> Окей, окей. Але сама тачка, от давайте так, будь ласочка, от прям дуже прошу, давайте, е, дуже вас прошу, прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже, е, дуже хочу, прям неймовірно хочу. <laughs> Неймовірно хочу, щоб ви також зі мною оцінювали в коментарях тачки. Вам це нічого не варто, просто напишіть там, е, там Ford, там сім з десяти. Да? Давайте будемо якось вже, от я розказую, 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 а повноцінну свою оцінку тачки я ніколи не даю. Тобто давайте з цього моменту почнемо оцінювати тачки. От моя оцінка, мабуть, ну, ну, мабуть, що дійсно от якісь там шість з половиною з десяти. Можливо, до речі, до речі, я пропоную, якщо хтось має бажання допомогти нам з цим, ем, з цим підрахуванням балів, да, можете зробити якусь табличку, ну, або роз-, розкажіть в коментарях, як ми можемо оцінювати. Тобто, наприклад, є деколі з цієї сторони, це там один бал, є деколя з цієї, там на капоті один бал, тут ще один бал, там, наприклад, відрізняється деколя з іншої сторони, як, наприклад, ось тут, да, там плюс один бал, е, хитається губа, там ще якась рухома, рухома штука, там, наприклад, один-два бали. Е, Не знаю, там кльовий, цікавий салон, не такий, як завжди, там ще плюс бали. Коротше, я пропоную, давайте зробимо ось такі штуки е, і будемо оцінювати. Тобто я буду повну, повну оцінку давати прям в відосику, і ви в коментарях теж будете давати прям свою оцінку. Тобто от, е, я оцінюю наразі на десь там шість з половиною з десяти. Чисто така моя оцінка тачки. А от ви пишіть, пишіть дійсно, як вам взагалі. Бо, знаєте, от дуже часто в карті дивишся, такий вау, класна тачка, ще й spoiler alert, е, оцей спойлер, який має там щось робити. Відкриваєш тачку, дивишся, ну, і такий, ну, типу, да, типу, ні. Коротше, давайте будемо потрошечку їх якось оцінювати. Так от. Окей, ну що ж, дякую вам за перегляд відосику. Е, наступні будуть ось ці дві тачки теж розпаковані. Будемо їх оцінювати. Е, Я вже бачу, я вже бачу, що на інших тачках трошечки по-іншому зроблений ось цей механізм. Тобто тут він прям закритий, зашитий, не видно нічого, а там трошечки інакше. До речі, по-моєму, забув вам показати днище. А, і взагалі було б класно, якби ось ця задня частина теж могла б бути рухомою. Це було б приємніше, до речі. дві тисячі п'ятого Ford Mustang у нас був. Ось таке у нього днище. До речі, в цілому непогане днище. Непогане днище. А, всякі рычаги, всякі штуки. Єдине, що забавно, що тут, знаєте, от прям піднято. Тобто саме, сама, саме оце днище, воно підняте. Ну, прикольненько, прикольненько і забавно. Ну що ж, окей, добре. Дякую всім за перегляд. Не забувайте про коментарі, не забувайте ставити лайки, вподобайки, не забувайте ширити, поширювати це відео. І, до речі, я зробив парковочку. Скоро, я дуже сподіваюся, скоро буде стрім на TikTok, чи в TikTok, точніше, і покажу вам цю штуковину. А, мабуть, ні, мабуть, давайте зробимо ще інакше. Підписуйтесь на Instagram, підписуйтесь на Instagram, там зроблю постик, просто фотографійки, як я робив ось цю штуку. Ну, там так, просто покроково. Все, пока-пока-пока. Дякую за перегляд. Ось такий мустанг був. І чекаємо наступних відосиків.